Летять дрони Запоріжжя. Хлопці їх шарахають. Влучно попадають. Обстріл шалений. Люди. Летить дрон. Пнули. Ой, попав кудись, навірно. Або вламки, або дрон попав кудись. Щоб вони повиздихали, суки, ці москалі. Ненавиджу цю націю. Ідіоти. Якого хера пристібалися до нас? Якого ви пішли на нас війною? НАТО, та його тут немає. Не було і не буде, бляха-муха, того НАТО, вони сикуни. Ой, Господи, коли це кончиться? Коли, ой, Господи, коли кончиться цей дурдом? Ой, ёб твою мать, люди, їх рой. Ой. Люди, їх рой летить.
Трошки пішла в глибину кімнати, квартири. Але я так розумію, що якраз в ту сторону, в яку я йду, вони там. Бо я бачу, в якому напрямку стріляють. Тому, може, краще навіть на цій стороні бути. Ой, ужас. Ужас, що там робиться. Ужас, що там робиться. Воно мужчина стоїть на балконі. Дивиться. Що толку йти в глибину кімнати, воно все там, з тої сторони. Щас гепне. А ну, я щас почую чи не почую той рой. Чую, ще йдуть. Далеко, але йдуть. Опять. Я бачу в окнах напроти дома, у вікнах блискавки. То я розумію, що на той стороні все робиться. Дрони йдуть. Він не один, там рой їх іде. Два, три. Вони отак ідуть, по декілька штук. Час гепне. Ой-ой-ой-ой-ой. Летить падло. Збивайте його. Якого хера він гудить? Зараз шарахне кудись. Близько летить. Ну, збивайте, ну.
Та ну щось пішов по напрямку туди кудись. Він ще тікає, траєкторію міняє. Вони ж їм управляють. Сьогодні обстріл страшний. Довго. І багато. Збили. Це був звук в повітрі. Ну, вони пропустили. Декілька гепнуло по землі. Жужелки ці. Да. Ще один. Я чую. Ось він. Наближається по звуку. І він не один. Ой, ёб твою мать. Люди, це так страшно. Я вам не можу передати словами. Той, хто живе під такими обстрілами, ті мене розуміють. І ще чую, летить. Сука. По землі. Це по землі. І ще летять. Ёб твою мать. Летить опять група. Не один. Це Харківщина, Сумщина, Запоріжжя, Дніпро, Херсон. Обстрілюють нещадно. Нещадно. Купила босоножки нові, красиві. Чи поносю я їх, чи вдіну? Мої підписники, які підписані на мене, я вчора клала розклад. Ви знаєте, що я кладу на 2-3 дні кладу розклад. Звісно, в ідеалі треба класти кожного дня. Летять опять. Але кудись в сторону йшли. Я не чую. І не збили. Я коли клала розклад, я, естественно, і ви бачили, дивилися, ви розуміли, що буде дуже неспокійно. От, пожалуйста.
Сподіваюсь, що це, ну, дом здрогнувся. Значить, по землі прийшло. Дом здригнувся, це по землі. Розклад був тяжкуватий. Я не знаю, що там на правому березі. На правий берег була загроза. Естественно, на лівому березі, як завжди, ми з вами дивилися, і Комунарський, і Шевченківський, і Вознесеновський, і Заводський, всі прихватували райони, скрізь це чутно, звісно. Але кожен район отримає або в повітрі це, або по землі. Люди, бережіть себе. Кажіть один одному гарні слова. Не жалійте їх, не економте. Ми просто живемо, я б даже сказала, не одним днем, бо у нас війна. Дурна, якась ненормальна, гібридна війна. І той придурок Трамп розказує, що він ще хоче підождати і ще перевірити наміри Путіна. І що 3 дні це вже так хорошо. Так хорошо, такого ще не було. У мене нема слів. Да, такого президента, як Трамп, не було і не буде такого дурачка. А чо? Ні, він не дурачок. Він грошей заробив скільки за один день. Він не дурачок, він просто такий же диктатор, як Путін. Точно такий же. Оно, костюм не вспіло то поховати того папу римського, він вже одівся в костюм. Ненормальний.
Поки не чую. Поки не чую. Господи, дайте передиху хоч.
Радійте життю, кожну прожиту хвилину, кожний прожитий день. Радійте тому.